Причина всіх проблем людства – страждань та розчарувань через обман, хвороби, стихійного лиха та сама смерть. Буття три один шість. А змій був найхитріший з усіх звірів, які на землі, котрих створив Господь Бог. І сказав змій жінці: «Чому це Бог сказав? Не їжте з жодного дерева, яке в раю?» А жінка відповіла змієві: «Плоди з дерев раю ми можемо їсти, та про плід дерева, що посеред раю, Бог сказав: не їжте з нього і не доторкайтеся до нього, щоб ви не померли». І сказав змій жінці: «Ні, ви не помрете. Та Бог знає, що в той день, коли з'їсте з нього, ваші очі відкриються, і ви станете, як боги, маючи пізнання добра і зла». І жінка побачила, що дерево придатне для їжі і приємне на вигляд, і прекрасним є мати знання. Тож, взявши його плід, вона з'їла його і також дала своєму чоловікові, який був з нею, і вони обоє з'їли. Через обман диявола, який підштовхнув людину засумніватися в Божому слові, світ став місцем страждань і смерті. Змій пообіцяв, що люди стануть як боги. Ця брехня стала причиною падіння. Гріхопадіння принесло в життя людей розчарування, хвороби, біди та смерть. Людина, втративши єдність із Творцем, почала шукати власний шлях до щастя, часто завдаючи болю іншим. Втрата єдності з Богом призвела до того, що світ наповнився гріхом, ненавистю та смертю. У пошуках спасіння люди знову були обмануті дияволом через різноманітні псевдорелігії та ідеї, які відволікають від істини. Диявол створив безліч релігій, щоб люди не сприймали серйозно Ісуса Христа, коли Він прийде як єдиного Спасителя. Він спонукав людей вигадувати своїх спасителів, які відповідають їхнім бажанням і переконанням. Послання до Галатів чотири вісім. У минулому, коли ви не знали Бога, ви були рабами богів, що не були справжніми богами. Отже, на сьогодні у кожній релігії світу є свій Спаситель, який за віруванням врятував людство. Вони часто демонстрували силу, борються зі злом і вирішували проблеми людства. Наприклад, в індуїзмі Крішна та Рама – це втілення бога Вішну, які боролися зі злом. У грецькій міфології Геракл, син Зевса, здійснював подвиги завдяки надлюдській силі. Однак такі спасителі більше виступали захисниками, аніж моральними взірцями. На відміну від цього, християнство вчить про Спасителя, який показав шлях любові, смирення та самопожертви.
Ісус Христос, будучи людиною, прожив життя у смиренні та повній залежності від Бога, як і всі інші люди, молячись і шукаючи єдності з Ним. Він не демонстрував сили задля власної слави, а жив як звичайна людина, показуючи, як можна жити у вірі та любові до Бога, прославляючи Його. Він прийняв провину всього людства, страждаючи і вмираючи на хресті. Його воскресіння стало перемогою над гріхом і смертю. Християнство вчить, що Бог сам прийшов до людей у вигляді Ісуса Христа. Він народився без участі чоловіка, підкреслюючи свою безгрішність. Ісус показав, як можна жити у вірі та любові до Бога, і став прикладом для всіх. Його життя – це історія любові, смирення і самопожертви. Ісус Христос, як безгрішна людина, взяв на себе гріхи всього людства. Його найбільшим стражданням було відчуття розриву з Богом через гріхи, які Він взяв на себе. Але воскреснувши, Він переміг гріх і смерть, відкривши шлях до єдності з Богом для кожної людини, яка вірить у Нього. Бог ніколи не залишав людей. І в назначений ним час Він послав Спасителя, щоб відновити зруйновану єдність. Віра в Ісуса Христа – це ключ до спасіння. Через віру людина звільняється від гріха, отримує мир і розкриває свій потенціал як образ Божий. Вічне життя у християнстві – це перебування в присутності Бога, сповнене любові, миру і радості. Це не просто безкінечне існування, а життя, наповнене змістом і блаженством через єдність із Творцем. Християнство відкидає ідеї самостійного духовного прогресу без Бога, підкреслюючи, що істинне спасіння можливе лише через віру в Ісуса Христа. Бог продовжує творити, і людина, яка єднається з Ним, стає частиною цього процесу. Вічне життя – це шлях пізнання і слави Бога, що триває вічно. Християнство закликає до віри в Ісуса Христа як єдиного Спасителя. Всі інші релігії, які пропонують досягти досконалості без Бога, є омана, що відводить від істини. Прийнявши Христа, ви знаходите справжнє життя, наповнене миром, любов'ю і єдністю з Творцем. Друге послання до Коринтян п'ять, сімнадцять, двадцять один. Отже, хто перебуває в Христі, той є вже новим створінням. Старе минуло, а нове настало. І все це йде від Бога, який примирив нас із собою через Христа. Він уповноважив нас служити примиренню людей з Богом. І зміст послання нашого в тому, що Бог примирив світ з собою в Христі, незважаючи на людські гріхи. Він довірив нам слово примирення людей з Богом. Отож ми є посланцями Христа.
Бог звертається до вас через нас. Від імені Христа ми благаємо: примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Бог зробив жертвою за гріх, щоб через нього ми могли стати праведними перед Богом.